Щодо захворюваності на грип та ГРВІ, ми вже місяць як в епідсезоні, і зараз саме за минулий 46-й тиждень захворюваність по Сумській області дещо перевищила епідпорог. По нашому Шосткинському району захворюваність нижче на 20% щодо епідпорогу. І дійсно на 30% відбулося збільшення на минулому тижні по нашій Шосткинській ОТГ. У нас зареєстровано 344 випадки захворювань, а на минулому тижні їх було 255. Загалом по Шосткинській громаді ми маємо приблизно однаковий рівень захворюваності на ковід. Тобто 22 нових випадки на минулому тижні при 23 на позаминулому. Тобто ковід зараз – це звичайне сезонне захворювання, проте люди, які мають хронічне захворювання, вони мають щепитися для того, щоб уберегти себе від важкого перебігу хвороби та від летальних випадків. З початку сезону в нас вже було два летальних випадки від COVID-19. Це літні люди і мали хронічне захворювання.
Я звертаю увагу, в колективах, і ще раз говорю, захворів хтось один, іди додому, не розносьте інфекцію. Не ходіть по магазинам, на базарі і таке інше. Треба берегти один одного.